Працівники державної компанії «Укргазвидобування», що входить до складу групи «Нафтогаз», пробурили дві нові свердловини, які збільшили добовий видобуток газу на п'ятсот тисяч кубометрів. Одна із свердловин є розвідувальною на нещодавно відкритому родовищі, інша – експлуатаційною на родовищі, якому понад п'ятдесят років. Про це повідомляє прес-служба компанії. З нами на зв'язку Андрій Закревський, голова правління Асоціації «Нафта і газ України». Пане Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Андрію,
Анастасія, Івана, дуже раз радий бачити вас.
і ми вас теж раді бачити взаємно. Пане Андрію, одна із свердловин розвідувальна. Розкажіть, які її функції і як загалом оцінюєте роботу держави з геологічної розвідки?
Дуже влучні питання. В повідомленні Олега Толмачова ми маємо три ключових стратегічних меседжа. Перше, це успіх. Ну, п'ятсот, <laughs> п'ятсот тисяч на добу – це успіх і в старі часи, а зараз це дуже великий успіх для любої видобувної компанії по всьому світу. І е, оцей геологічний успіх був отриманий завдяки е, уточненої три де-зйомці. Це е, наслідки того, що останнім часом, е, ну і з приходом Толмачова, і з тим, що держава повернулася обличчям до наших буровиків, ми такі новини отримуємо майже кожного місяця. Це е, не перша новина цього року. Е, якщо говорити, знаєте, ви кажете, дві свердловини було пробурено. Насправді добурюється багато свердловин, тобто вже під дев'яносто будуть цього року, і може ми поставимо рекорд навіть за часи незалежності, там, ну, якщо все вдасться, може за рік ми вже дійдемо до рекорду е, буріння. Е, і якщо говорити про дві цих конкретних свердловини, ну, то уявіть собі, нове родовище, ми не знаємо, що там під землею знаходиться. Раніше ми робили це навпомацки і витрачали багато грошей. По всьому світу кожна третя свердловина тільки успішна, а тут уявіть собі, гарне дослідження, гарне проведення роботи з буріння і більше трьохсот тисяч кубометрів на добу дебіт. Це неймовірний успіх, я вітаю колег. Щоб для розуміння, зазвичай свердловини, які от у нас нормально входять в експлуатацію, на старих родовищах дають десять тисяч, двадцять тисяч, і по тих цінах, які є зараз, це теж комерційний успіх, а тут триста тисяч. І третій момент, саме важливий, це те, що сто п'ятдесят сім тисяч було отримано на дуже старому родовищу за рахунок дорозвідки і добуріння. Тобто на оцих от старих родовищах ми рахуємо, що у нас успішна ситуація, коли ми десять, двадцять, ну п'ятдесят, це вже значить успіх, за який треба премії роздавати.
Пане Андрію, а чи можете пояснити для простого українця, для споживача, що дає те, що з'являється, те, що вибурюють нові газові свердловини, що це дає і взагалі чи може це якось потім вплинути в кінцевому результаті на ціну на газ?
Так, ну, по-перше, щоб у глядачів було повне розуміння, що ніяких печер під землею немає, що там знаходиться складний нафтогазовий флюїд, який просичується через тоненькі мікропори, які ви можете побачити тільки через мікроскоп. Тобто, ну, із-за того, що світовий океан розповсюджується повсюди, по всій землі, то вода починає піддавлюватися і намагатися вийти наверх. Іноді утворюються такі ловушки для нафтогазового флюїду. Це якщо говорити про традиційний газ. З нетрадиційним газом ця ситуація інакше, там немає якогось спеціалізованого купола чи ловушки, наприклад, глини, де оцей от флюїд в пісковику чи іншій твердій породі просто насичується, і він є. Коли ми дивимося зверху за рахунок методів, які от ми, у нас зараз доступні, це там гравіметричні методи, три де-сейсміка, от один із прикладів, то для нас цей флюїд однаковий. Ми воду розрізнити від нафти чи від газу не можемо, тому що це от специфічні тиски, ну там сотні, сотні, а іноді тисячі атмосфер, які оцю от рідину перетворюють в странний флюїд. І коли ми буримо, ми не знаємо, на що ми пробуримо. Ми пробуримо просто на пластову воду, на газ, чи на газовий конденсат, чи на нафту. Це завжди є той званий ризик. І от коли є такі повідомлення, вони не спадають з неба. От іще раз вам повторю, що на кожну таку продуктивну свердловину, коли ми вгадали і все було гарно, приходиться дві пустих свердловини, от, порожніх. І е, саме неприємний момент, що е, оці от нафта і газ, які в цих пастках знаходяться, він рано чи пізно закінчується. Є, правда, теорія, що там цей нафта і газ можуть просичуватися з більш глибоких родовищ, но, на жаль, ця теорія до сих пір не підтверджена. Для того, щоб підтвердити цю теорію, нужно пробурити як мінімум, як це пораховано, там десять кілометрів десь там, де кора дуже тонка, може під світ, ну, на глибині якогось там океану чи е, моря. От, то завжди це є ризик. Ну і е, коли у вас е, зараз снаряди літають над головою, і коли постійно зараз злітає на бурові майданчики, на інші об'єкти інфраструктури, я хочу нагадати, що вже більше сотні працівників нафтогазової промисловості України загинули, а от це великий успіх.
Пане Андрію, ну і які поклади природнього газу в Україні є? Наскільки вони великі? Чи можемо ми себе повністю забезпечувати і експортувати газ?
Це повідомлення наряду з іншими, які були цього року, показують, що так, ми це можемо. І якщо зараз уже робити підсумки, то ми не тільки зупинили природне падіння видобутку газу, тобто я вже казав, що рано чи пізно ця схованка газу, вона закінчується, треба бурити нову. На кожну працюючу свердловину треба як мінімум добурувати три нових для того, щоб просто ставати на місці і дорозвідувати нове родовище. І от в цьому повідомленні прекрасно все. І дорозвідка сучасна, і е, неймовірний успіх на новому родовищі, і саме головне, що завдяки дорозвідці були знайдені пласти на старому родовищі, які можуть нам дати більше. Якщо ви говорите про кількість е, нафти і газу, яка у нас є, то ми займаємо друге місце на суходолі в Європі по е, потенційних запасах е, природного газу. От. І е, я маю на увазі саме суходіл. От. І е, можемо теоретично видобувати дуже багато газу. Але методи, які для цього використовуються, повинні застосовуватися, застосовуватися нові. І не просто нові, а новітні, яким всього там в світі і, і, і деяким методам чотири роки, п'ять, десять, двадцять. От. І якщо говорити про старі методи, так.
Пане Андрію, змушені, змушені закінчувати розмову, тому що повітряна тривога зараз лунає по всій Україні, але ми щиро дякуємо за цю розмову. Це був Андрій Закревський, голова правління Асоціації «Нафта і газ України».